Мої вітання. Ви дивитесь новини телерадіокомпанії МІС, у студії Володимир Кремінь. Сьогодні 23 березня і про події цього дня в сюжетах від наших кореспондентів. Зокрема, сьогодні ви побачите таке. На черговому засіданні виконавчого комітету у міській раді обговорювали нагальні проблеми міста. Поліція затримала 25-річного молодика, який зґвалтував 14-літню дівчину. Кривдник повністю визнав свою провину. У Дніпродзержинську відзначили Всесвітній день поезії. Свої твори читав поет, громадський діяч та волонтер Сергій Злючий. Сьогодні відбулося чергове засідання виконавчого комітету. На порядку денному було близько 20 планових та поточних питань. Обговорювали закінчення опалювального сезону, результати фінансової діяльності комунальних підприємств, схеми розміщення тимчасових споруд на території міста, організацію 10-го театрального фестивалю «Класика сьогодні», відпочинок дітей, виплати сиротам, стипендій та інше. Усі питання попередньо були детально розглянуті на дорадчій раді, проте без суперечок у ході голосування за окремі питання не обійшлося. Наші кореспонденти уважно слухали все, про що йшла мова, і відокремили для вас найголовніше.
На початку засідання міський голова Андрій Білоусов вручив відзнаку працівникові міської РЕС, а також посвідчення свого радника з питань транспорту Юрію Литвиненку. Чоловік 30 років очолював комунальне підприємство КТП 042802. Андрій Білоусов впевнений, що з керівником такого рівня транспортне питання швидко набуде позитивних змін.
Сколько лет проработал директором коммунального предприятия, поверьте, такого порядка, как у него, ну, я-то знаю сферу ЖКХ хорошо и в области, и в стране, наверное, ну, трудно, трудно найти. Поэтому он продолжит работать ну, моим советником. Он прекрасно разбирается в транспорте, в сфере ЖКХ, будет подсказывать молодому поколению, как надо работать. Спасибо, Юрий. Спасибо.
Далі за прийнятим календарним планом. Одразу перенесли на травень розгляд питання про виконання екологічної програми. Заслухали доповідь про роботу Центру з надання адміністративних послуг, а також звіт про фінансово-господарчу діяльність комунальних підприємств. Згідно з останнім, міська інформаційна служба єдина з 20 КП має найвищий прибуток та найкращі показники виконання плану.
За звітний період підприємства отримали чистий дохід у розмірі 438 мільйонів гривень або 86% від запланованого.
Найбільша питома вага прибутку 24% припадає на прибуток підприємства «Міська інформаційна служба». Слід також зазначити прибуткові підприємства «Зеленбуд», «Кристал» та «Оріон».
Без зайвих обговорень майже одноголосно було затверджено рішення про організацію в місті оздоровлення та відпочинку дітей влітку поточного року. Так планується охопити оздоровчими заходами не менше 75% дітей. У програму входитимуть різноманітні розважально-спортивні заходи, організація виїзного відпочинку дітей та на базі літніх таборів при школах. Контролюватиме процес спеціальний штаб. Окремі зміни було внесено і до прийнятого раніше рішення про стипендію виконавчого комітету для дітей-сиріт або позбавлених батьківського піклування.
Ця стипендія була заснована у 2008 році. Протягом цього періоду 146 стипендіатів відзначено стипендію виконавчого комітету. В минулому році таких дітей було відзначено 19 осіб. Ну і в положенні зазначено процедура визначення саме стипендіатів.
Щодо дозвілля та культури на виконавчому комітеті затвердили також рішення про організацію проведення 10-го театрального фестивалю «Класика сьогодні». Організаційний комітет очолив Андрій Білоусов. Планується масштабне відкриття, в якому візьмуть участь дніпродзержинці та гості міста. До побутових питань присутніх повернув директор департаменту ЖКГ Едуард Гончар, який запропонував завершити опалювальний сезон в місті 9 квітня або раніше, за умови утримання протягом 3 днів температури повітря на рівні плюс 8. Та найбільше галасу та суперечок викликало обговорення затвердження комплексних схем розміщення тимчасових споруд, себто торгових кіосків на території міста. Департаментом архітектури було запропоновано перенести прийняття проекту, проте не всі члени виконкому з цим погодилися.
Этот вопрос переносится уже второй исполком. И самое главное, Андрей Леонидович, я к вам обращаюсь. Посмотрите, у нас мы можем вообще убрать причину, по которой ведется вот эта вся борьба и возня. Давайте места, которые киоски, все киоски дают возможность устанавливать на определенный срок, год, два, три. Давайте выставлять эти места на конкурс. Давайте прекратим традицию, когда кто-то приходит к кому-то и за вашей спиной решает вопросы.
Тема з розташуванням кіосків та мафів в місті достатньо болюча. Металеві споруди з'являються раптово, а от прибирати їх виявляється складно. На цьому засіданні виконкому дійти компромісу вдалося лише в одному. Міський голова Андрій Білоусов запропонував відправити рішення на доопрацювання і повернутися до нього вже через 2 місяці.
25-річний молодик проти 14-річної дівчини. Вночі 16 березня в районі проспекту Аношкіна дівчина поверталася додому. За нею ув'язався парубок, з яким коли-неколи зустрічалася в спільній компанії. Дочекавшись слушної нагоди і погрожуючи фізичною розправою, злочинець зґвалтував дівчину. Постраждала наскільки боялася, що не чинила опору і тільки на ранок розповіла все своєму хлопцю, який одразу зателефонував у поліцію.
Працівникам поліції знадобилося близько доби, щоб знайти кривдника дівчинки. Ймовірно, розуміючи свою відповідальність, гвалтівник ховався.
Проведенными мероприятиями была установлена личность этого человека, установлена места его возможного появления. Дома его не оказалось. Установили его местонахождение на одном из адресов, где он мог находиться. Парень, услышав, что это полиция, сиганул с третьего этажа. Ну и, скажем так, пришлось его гнать порядка километра, пока его сотрудники полиции догнали.
Затриманий стрибун із вікон, розповідають у поліції, неблагонадійний хлопець, без освіти, без роботи, раніше судимий.
Лицо 90-го года рождения, сам он сирота. Вот. Ну, есть сироты, которые бывают космонавтами, а он уже судимый, находился в местах лишения свободы за корыстные преступления.
Гвалтівник на допиті у скоєному зізнався і навіть розкаявся, проте відповідальності це не зменшує.
Сегодня уже это лицо доставлено в прокуратуру, в суд на избрание меры пресечения. И очень бы хотелось, чтобы такое лицо не ходило по городу.
Дівчина з нормальної родини спиртного не вживає, додому поспішала у встановлену батьками годину. Працівники поліції закликають дівчат бути уважними, повертатися додому з надійними захисниками.
Вже не перший рік на Дніпровському меткомбінаті працює телефон гарячої лінії для звернення громадян міста з питань надання допомоги у вирішенні житлово-комунальних проблем та питань благоустрою міста. Досить велика частина звернень стосується комунальних питань. Люди просто допомоги просять відремонтувати дах, прибрати сухі дерева, обладнати дитячий майданчик, ліквідувати стихійне звалище. У цьому році роботу гарячої лінії включено у договір про соціальне партнерство з містом. Детальніше про роботу дивіться далі.
Згідно договору, ПАТ ДМКД для вирішення питань, які надходять від мешканців міста на телефонну гарячу лінію, підприємство може на договірних засадах залучати інші суб'єкти господарювання, які перебувають у комунальній власності територіальної громади.
Помогая жителям города, работникам нашего предприятия. Очень много помогаем пенсионерам, ветеранам Дзержинки, потому что это люди часто, можно сказать так, в какой-то мере беспомощные, и мы приходим им на помощь. Часто мы помогаем решать те проблемы, которые, казалось бы, очень малозначимы в разрезе, может быть, города, но в частности для именно жителей это очень важные и сложные в решении для них проблемы.
Кожен дзвінок фіксується. Суть звернення заноситься у спеціальний журнал та заповнюється контрольна картка. Потім, у залежності від змісту прохання, приймається рішення. При необхідності на місце виїжджає комісія, яка робить висновок, як допомогти людині у тій чи іншій ситуації, і вже потім складається графік. Тобто це рішення конкретних проблем конкретної людини.
И внутриквартирные работы мы делаем. Кому-то надо радио восстановить, радиоточка не работает по тем или иным причинам.
У кого-то трубы потекли, и что-то там не ладится с мастерами, которых они приглашают по собственной инициативе, поэтому приходят наши специалисты и уже, как говорится, доводят дело до конца. У кого-то не работает телефон, и здесь наши службы приходят на помощь, связываются с Укртелекомом, по мере возможности решают.
Ремонти вхідних дверей, стояків у квартирі, проблеми з каналізацією, обрізка дерев. З такими проханнями зверталися мешканці за допомогою на гарячу лінію у цьому році. Так, на минулому тижні проводили кронування дерев на прохання двох мешканок Тетяни Степанченко та Раїси Геценко одного будинку по вулиці Братській. Часто люди просять засипати шлаком внутрішньобудинкові дороги та в'їзди.
Грязище было, ну тут какие-то там проходят или еще там какие-то эти, я не знаю, разрывали тут, кабеля там какие-то рыли, не знаю. Это раз рыли, потом прошло год или два, опять где-то что-то, опять разрыли, засыпали кое-как, как говорится, ну и все. Дождь идет, грязь, да. Все это. Неделю назад привезли шлак, три машины, а сегодня приехал, спланировал.
Олександр Миколайович багато років пропрацював на медкомбінаті у вісепрокатному цеху і на заслуженому відпочинку він з 2005 року. Звертаючись за телефоном гарячої лінії, він знав, що йому не відкажуть у допомозі. А усі мешканці будинку, що мешкають по вулиці Ніколенка, 5, вдячні за допомогу від Дніпровського медкомбінату. А Олександр додає, що їм довелося трохи почекати, адже подібних проблем у місті багато.
В городе ж очередь, там же тоже многие желающие. Это месяца два, наверное, я как подал заявку.
Часті звернення на телефон гарячої лінії – це засипка шлаком вулиць у приватному секторі. І великою проблемою для мешканців міста є зруйновані погреби, говорить куратор гарячої лінії.
Для людей это очень большая проблема. Это, наверное, одна из самых насущных проблем. Вот если брать не в разрезе частных проблем, а общедворовых, там, где все жители просят как один: пожалуйста, помогите, потому что у нас очень много разрушенных этих погребов, от них ямы, в них валяются ветки, в них валяется мусор, а что там на самом деле, ребенок упадет, даже взрослый в темноте упадет.
Після розгляду комісією усіх дзвінків на гарячу лінію, питання, прохання, зауваження чи пропозиції направляються у відповідні служби. І тільки за січень та лютий цього року Дніпровським медкомбінатом витрачено на ці потреби більше 17 тисяч гривень.
Щокварталу збирається координаційна рада з питань охорони здоров'я при виконавчому комітеті міської ради. Нинішнє засідання присвятили аналізу показників щодо захворюваності на туберкульоз та ВІЛ-СНІД, боротьбу з хворобами, їх наслідками та соціальній підтримці хворих.
Картина щодо рівня захворюваності на туберкульоз у нас на фоні інших міст області не така вже й погана, зауважує головний лікар протитуберкульозного диспансеру. Та, на жаль, це не показник на тлі загальної цифри по Україні.
Как будто бы мы на фоне области и на фоне городов области выглядим неплохо, но в то же время заболеваемость по Украине составляет 55,9, 56. То есть мы значительно в полтора раза превышаем заболеваемость, которая зарегистрирована в целом по Украине. И Днепропетровская область находится на третьем рейтинговом месте по заболеваемости после Херсонской и Одесской.
Крім цього, зауважує Олег Яценко, офіційні дані щодо зареєстрованих хворих не показують повної картини. Своєчасна діагностика, обстеження і виявлення носіїв бактерій – тільки в цьому бачать лікарі попередження епідемії туберкульозу.
При появлении каких-то изменений со стороны здоровья, даже если полгода назад была флюорография, все было хорошо, нужно обращаться к семейному врачу, нужно обращаться в центр первичной помощи, потому что именно на центре первичной помощи возложена функция основная по раннему выявлению туберкулеза.
Олег Яценко розповідає, період лікування займає від 6 до 20 місяців, в залежності від форми хвороби. На сьогодні за рахунок бюджетів протитуберкульозний диспансер має повний комплект ліків для курсу лікування.
Ни одна таблетка тубпрепаратов больными не покупается на протяжении всего курса лечения.
Ще одна проблема медиків нашого міста – ВІЛ-інфекція. І хоч показники нижчі, ніж у крупних містах області, щороку під час діагностики кількість осіб, в яких виявлено ВІЛ-інфекцію, зростає. Олександр Мільман, міський позаштатний спеціаліст з питань ВІЛ-СНІД, каже, швидко пройти обстеження за допомогою експрес-тестів може кожен бажаючий.
У нас нет проблем с обследованием населения. У нас ни один человек не получает отказа в обследовании. Человек, который пришел, которого врачи направили, который сам захотел обследоваться, без обследования не уходит.
У разі ж виявлення інфекції перед хворим і лікарем постає наступна проблема – підтвердити її і поставити діагноз, на що може піти чимало часу. Це спричиняє серйозні ускладнення в роботі лікарів. Балансуючи на межі можна-не можна, медики намагаються спрямувати зусилля на те, щоб забезпечити хворим на ВІЛ нормальні умови існування.
Поэтому человек, у которого задержан этот анализ, он может месяцами ждать и не получать подтверждение. Человека без подтвержденного результата мы не можем поставить на учет, не можем ему юридически, нет у нас права поставить ему диагноз ВИЧ-инфекция. Ну, оказывать медицинскую помощь, конечно, мы оказываем медицинскую помощь, мы не можем его бросить без медицинской помощи, но это все лежит уже вне правового поля.
Туберкульоз та ВІЛ-інфекцію лікарі називають хворобами-айсбергами, з якими в існуючих умовах чимало клопотів. Велику роботу слід вести і серед населення, зауважили на засіданні. На жаль, попри інформаційну роботу залишається багато необізнаних людей, молоді з віддалених селищ, де освітня кампанія не така широка. Тож звернулися до міських ЗМІ з проханням інформаційної підтримки боротьби з серйозними інфекційними хворобами.
Поезія – дотик до душі, який проникає у найбільш потаємні куточки кожної людини. 21 березня Всесвіт відзначив День поезії, який було зареєстровано у 1999 році на Генеральній конференції ЮНЕСКО. Для України поезія має особливе значення. Письменники нашої країни відомі всьому світові. У Дніпродзержинську є свої герої поезії. Один з них – Сергій Злючий, відомий своєю харизмою, жертовністю та виключним складом розуму. Він вже декілька років разом з однодумцями влаштовує вечори поезії. Цього разу поет читав свої твори, старі та нові, написані після 2 років волонтерства, коли розум був зайнятий лише допомогою військовим на сході країни. Детальніше по темі в матеріалі від наших кореспондентів.
У затишному кафе під ліричну музику збиралися друзі, прихильники, колеги та однодумці Сергія Злючого. Хтось знає його десятки років, а хтось познайомився лише декілька років тому. Іван розповідає, що вперше зустрівся з Сергієм Злючим на мітингу. Тісніше став спілкуватися, коли вступив до громадського об'єднання «Свобода». Поезія Злючого, каже Іван, повністю відображає його характер.
Насправді це така вольова людина, міцна, тобто з характером, звичайно. Тобто, ну, я думаю, як справжній націоналіст, він от якраз і відповідає цій назві націоналіст.
Головний герой заходу Сергій Злючий розповідає, що традиція проведення вечорів поезії народилася випадково, коли жінки громадського об'єднання «Яворина» плели маскувальні сітки для військових. Чоловік розважав їх своїми творами. Цього вечора поет представив гостям актуальні на сьогодні вірші.
Тривалий час, близько 2 років, взагалі це був абсолютна тиша, революція, потім війна, і це просто було не до того. Ну, мабуть, всі знають, що, ну, багато людей в місті знають, що я волонтер, я займався виключно цим. От, тепер я вирішив, що не можна все ж таки сидіти, і десь місяця півтора тому мені почало знову приходить, почало писатися, і десь близько двох десятків, ну, таких досить непоганих речей я можу показати сьогодні.
Та не обійшлося і без старих творів, перекладів і навіть російськомовних віршів. Сергій Злючий виконав цього вечора усі прохання своїх друзів. Олена Залевська, яка розпочинала вечір, відзначила, що поезія Сергія Злючого надихає, а сам він змінює на краще усіх навколо себе.
Така людина потрібна була на нашому життєвому шляху з чоловіком. І от Господь нам таку людину дав. Бо завдяки цій людині ми навернулися до рідної мови. Ми стали голосніше і активніше проявляти свою громадську позицію. І врешті-решт знайшли однодумців і побратимів у Всеукраїнському об'єднанні «Свобода». Ми подорожували Україною, У мене от в лексиконі є кілька цитат від пана Сергія. То от одна з них така, що той, хто подорожує за кордоном, він пізнає світ, а той, хто подорожує Україною, він пізнає себе.
Без довгих вагань поет розпочав читання. Невеликі вірші, які своїми рядками влучно характеризували переживання або події, викликали у присутніх різні емоції. Тетяна та Ольга – переселенки. Сюди прийшли послухати та підтримати Сергія Злючого, адже це людина, яка допомогла їм у найскладнішу хвилину.
Я из Донецка. Мы в 2014 году приехали сюда, в Днепродзержинск, и познакомились с Сергеем Дмитриевичем. Спасибо ему большое за заботу о переселенцах. Он очень нам помогает и всем людям добросовестно относится. Я же говорю, что как человек, это золота людина, як кажуть.
Мені спочатку було важко її читати, дуже важко. А ось коли слухаєш, як він її читає, тоді якось воно так зрозуміло стає і починаєш сам читати, тоді вже якось вникаєш і розумієш, про що воно.
Якщо хочеться писати, пишіть, дає пораду усім поетам-початківцям Сергій Злючий. Сам же відзначає, що у місті, на жаль, зникає чоловіча поезія. На сьогодні залишається небагато людей, які залишилися вірними римуванню.
Та тим, які жахаються рими, нехай пишуть верлібри. У мене, до речі, також багато верлібрів. Знов таки, треба шукати свій стиль, треба шукати свій напрямок, треба шукати свою образну систему. Це я давно хочу сказати так, що це написати хороший верлібр, це як написати великий роман, тільки дуже коротко, дуже стисло.
Що ж до масштабів країни, то поет радіє від того, що українська поезія достойна світової популярності.
Якщо останніми роками спостерігався значний спад інтересу влади до потреб спортсменів і розвитку спорту в цілому, то віднедавна увага до індустрії спорту помітно посилилась. Варто зазначити, що активно розвивається спорт у нашому місті завдяки всебічній підтримці міського голови Андрія Білоусова. Лише з початку року на потреби кожного виду спорту з міського бюджету були виділені кошти на розвиток спортінвентарю. Збільшилася кількість стипендій з 15 до 30, які відтепер будуть виплачуватися щомісяця. І це лише початок розвитку спорту в нашому місті.
То есть я считаю, что это наша работа. Поэтому, конечно же, со своей стороны мы будем делать все для того, чтобы популяризировать занятия спортом в нашем городе. Но для этого, конечно же, необходимо создавать нормальные условия, необходимые для занятия спортом, и поддерживать спорт во всех его направлениях.
Перший в місті спеціалізований борцівський килим за європейським стандартом, необхідний для греко-римської боротьби, було придбано й доставлено у вівторок, 22 березня в ДЮСШ номер 3. Килим відповідає всім сучасним стандартам і дозволить не тільки проводити повноцінні тренування, але й вийти на рівень проведення обласних та всеукраїнських змагань у даному виді спорту.
У Дніпродзержинську проходить маса всіляких змагань, чемпіонатів, відкритих турнірів. Створюються і приймаються програми, що дозволяють розширити фінансування та оновити матеріально-технічну базу спортивно-освітніх установ. Перед лютневою сесією міський голова зібрав всіх представників спорту, аби скласти список необхідного обладнання для поліпшення умов дніпродзержинських спортсменів.
Детки занимаются и интернатовские, и в спортивной школе, занимаются борьбой на маленьких матах. Для того, чтобы провести область, Украину, там всеукраинские турниры, нам нужен ковер. Это все стандарты, 5-сантиметровая высота ковра, стандартный 12,5 на 12,5 ковер с покрышкой, на липучках. Все современное, все под европейские стандарты. Смотрите, здесь 72 мата, 144 квадратных метра ковер занимает.
Нове спортивне обладнання продовжує поступати до Дніпродзержинська. Саме ці мати допоможуть спортсменам позбавитись усіляких травм. Боротьба проводиться за допомогою різних технічних прийомів, які застосовуються не нижче пояса. Спортсмен повинен перекинути супротивника спиною на килим. Ці елементи досить складні та небезпечні, адже є великий ризик отримати травму.
Ребята травмируются, это всегда обновления такие помогают нам. И нам приятно даже то, что на нас уделяют внимание. Чем жестче маты, тем больше шанс где-то воткнуться, где-то травмироваться, мелкие такие травмы. Когда все мягко, гладко, у нас видите, сколько свободных зон, а нам такие маты сделали, полностью зал закроем, все будет хорошо, и травм будет намного меньше.
Греко-римська боротьба – один з найдавніших олімпійських видів спорту. У нашому місті вона користується величезною популярністю у підростаючого покоління. Також, користуючись нагодою, президент Дніпродзержинської федерації греко-римської боротьби вирішив запросити мешканців міста 29-30 березня на 10-й всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби, який буде проходити на базі СК «Прометей» на честь верховного отамана України маршала козацтва Дмитра Сагайдака.
І наприкінці випуску про погоду. На четвер, 24 березня, синоптики прогнозують хмарність протягом всієї доби, яка супроводжуватиметься дощем. Вночі стовпчик термометра знизиться до 4 градусів тепла, вдень до плюс 12. Напрямок вітру протягом дня зміниться зі східного на південний. Швидкість від 3 до 7 метрів за секунду.
Ну а це були всі новини на сьогодні. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Я ж бажаю всім вам відмінного настрою та тільки приємних новин. І хай вам щастить!